Сьогодні розкажу вам про те, як наш бізнес продовжує вести справи з так званою віссю зла, тими країнами, які в Україні вважають ворожими – Білорусь, КНДР та Іран. Поїхали! Дізнатися, що бізнес іде, не дуже складно. Достатньо зайти на сайт Держстату і відкрити ось цю вкладку. Скачати файл, скажімо, за 2024 і у списку країн торговельних партнерів знайти тих, кого там не дуже очікуєш побачити. По Росії, кажу одразу, це не зовсім зрада або майже не зрада, поясню згодом. Ось так виглядає динаміка торгівлі, починаючи від 2022 року. Важливо розуміти, що значні показники 2022 пов'язані з тим, що до початку повномасштабного вторгнення незначний час все ще нормально функціонувало, а Росія та Білорусь були нашими значними торговельними партнерами. То що ми бачимо? Здебільшого Україна нічого не експортує у вказані країни, окрім чорних металів у Білорусь. Головна увага тут імпорт, тобто купівля нашим бізнесом товарів звідти. Так, обсяги зменшуються, і частка ворожих країн у нашій загальній міжнародній торгівлі вкрай мала. Але у той же час, у 2023 році ми закупили в іранського та білоруського бізнесу товарів на майже 40 мільйонів доларів. А у 2024-му, хоч і відбувається зменшення, але все одно транзакції на мільйони. Тепер подивимось, що ж такого ми купуємо. Ось так виглядає розбивка основних напрямків експорту вказаних країн за 2023 та 2024 рік. В Ірану ми здебільшого закуповуємо різну харчову продукцію та пластмаси. В Білорусі – скло. Частка РБ у 2023 році склала 5% від усіх постачань скла та скловиробів в Україну. Засоби наземного транспорту та категорія реактори ядерні, котли та машини. Ключова позиція російського імпорту за ці роки – категорія залізничні локомотиви. Чесно кажучи, складно сказати, що це таке за постачання. Воно було лише у 2023-му. Також у структуру продажів входить хімія та нафтопродукти. У КНДР ми закуповуємо харчі та засоби наземного транспорту. Тож торгівля йде. Звичайно, в мізерних обсягах, але йде. Особливо цікавий для мене бізнес з КНДР. Обсяги дуже малі. У 2024-му всього 16 тисяч доларів. Але ж хтось це закуповує. Навіщо? Питання відкрите. Найпростіше пояснення – все те, що не заборонено, дозволено. Давайте пройдемось по кожній з країн. Почнемо з Ірану. Ось на сайті нашого уряду є дві постанови за час Великої війни. Нас цікавить ця. Щось про санкції. Дійсно, обмеження запроваджені, але вони розповсюджуються на товари військового та подвійного використання. Прямої заборони на торгівлю немає.
Далі Білорусь. Україна вийшла з значної кількості спільних угод, є обмеження на товари військового та подвійного призначення та розпорядження про припинення дії угоди про вільну торгівлю. Але сама торгівля при цьому не заборонена. З КНДР ситуація аналогічна. Торговельно-економічне співробітництво припинили, але торгівля дозволена. Щодо РФ, на початку Великої війни була ухвалена ось ця постанова. Тут прямо вказано заборонити ввезення на митну територію України товарів з Росії. Але Держстат показує, що якісь обсяги завозяться. Як же так? Я звернувся з цим питанням до Міністерства економіки. Там відповіли приблизно наступне. Те, що ми бачимо у статистиці, скоріш за все, було завезено ще до Великої війни і не було розмитнене з різних на то причин. Відповідно, ця продукція просто десь зберігалась і через певний час її все ж розмитнили. Формально не порушивши дію постанови, адже по суті вона забороняє лише ввезення, яке відбулось ще до відповідного рішення. Тому зради нібито немає. Мене запевнили, що там дуже серйозно дивляться на подібні речі. Що ж, готовий повірити, це цілком логічно. Щодо Білорусі, мені сказали таке: прямої торгівлі немає. Скоріш за все, ці обсяги йдуть через треті країни, але оскільки виробником є білоруська компанія, такі операції рахуються саме як імпорт з Білорусі. Тому, в принципі, теж окей. Мабуть, не дуже окей те, що такі операції дозволені. Так само, як і операції з Іраном та КНДР, в яких агресор закуповує зброю, а ми в них купуємо килими та какао-боби. Ще раз повторю, в мізерних обсягах, але закуповуємо. І це я ще не згадував країни, які хоч і не постачали зброю до РФ, та з їх території російські війська не наступали на Україну, але вони відверто та неприховано підтримують агресора шляхом міжнародних голосувань. То вони, по суті, підтримують саму агресію, то виступають проти необхідності досягнення миру відповідно до статуту ООН. Ну і врешті вони були не проти визнання Росією своєю територією 4 областей України. Це Еретія, Сирія, Малі та Нікарагуа. З ними торгівля теж іде, скажу ще раз, в мізерних обсягах, але йде. Я надіслав запит в Міністерство економіки, де запитав, чи планується заборона на торгівлю хоча б з Іраном, КНДР та Республікою Білорусь. Ось що вони мені відповіли.
Розпорядженням Кабінет міністрів України закрито всі пункти пропуску через державний кордон України на всій ділянці кордону з РФ та Республікою Білорусь, тому торгівля із зазначеними країнами наразі фізично неможлива. У зв'язку із недружніми діями Ірану, зокрема поставками зброї до РФ, з ініціативи Мінекономіки, Україною застосовано секторальні санкції проти Ірану. Вони стосуються товарів і послуг військового призначення та подвійного використання.
Щодо приватного бізнесу застосовуються персональні санкції. Загалом, Державний реєстр санкцій налічує вже понад 17 тисяч фізичних та юридичних осіб, стосовно яких запроваджено санкції.
Ну, якось так. Це все, що я хотів розповісти. Підписуйтесь на YouTube канал «Економічної правди», ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.